Шановна громада, ну, сьогодні минає 97 років з той пори, коли вперше українці рішили створити свою українську державу і провели мероприятия для об'єднання Східної та Західної України. Це був перший крок до об'єднання. На даний час у нас проходить те саме. Хоч ми скільки не об'являємо, що схід і захід рядом чи разом, є такі люди, які знов хочуть сказати, що Україна – це не держава. Україна – це анклав якогось другої громаднішої імперії. От. І зараз наші хлопці відстоюють незалежність нашої України, відстоюють на Донбасі, де теж питаються одрубати у нас іще кусок території, так як відрубали і Крим. І все наше життя українське і української держави пов'язано з тим, пов'язано з кров'ю. Скрізь ми для того, щоб зберегти свою державу, проливаємо кров. І ще в ті далекі времена, коли із татарськими ігами воювали, воювали з Кримом, воювали з ким тільки не можна, воювали заради одної цілі, заради того, щоб зберегти нашу державність. Так що наша держава вся відстоюється кров'ю і нашими патріотами. Тому я хочу сказати, щиро вас привітати, поздоровити з цим праздником об'єднання нашої рідної України, побажати вам здоров'я, побажати вам успіхів у цій боротьбі за нашу державність. І серед нас є багато таких людей, які не ждуть, що ця держава сама по собі буде як держава. Діло в тому, що зараз проходять воєнні дії, і серед нас є такі люди, які участвують в цій боротьбі за те, щоб сохранити Наші, от, в частності, Донецьку, Луганську область, це наші ісконні території. І до цього ще й були і в Краснодарському краї такі території та областя, там, які відстігнули нас вже ще раніше. Коли з Кримом були непонятки, тоді помінялись, вроді Крим віддали Україні, а ті в Краснодарському краю позабирали областя. І наші воїни, наші жителі відвоюють всі ці наші землі. Багато серед нашого люду є волонтерів, які своїм прикладом, своєю участю, своїми грошми, своїми, хто чим може, допомагає тим воїнам, які зараз відстоюють нашу державність. Тому що агресор не спить, організовує всякі війни проти нас. Хочу вас закликати до патріотизму, хочу закликати вас до того, щоб була наша гідність і щоб ми могли сохранити свою державу.
День Соборності України – це дуже велика історична подія, яка відбулася 77 років тому. І це має вона дуже велике значення для нашого суспільства, для нашої громади, що ми все-таки пам'ятаємо свої коріння, що ще дуже давно, коли була започаткована Київська Русь, наші діди, наші прадіди, вони завжди відстоювали свою незалежність. І я хотів би просто призвати весь наш народ, громаду нашу, щоб вони не забували, що ми всі від одного коріння пішли. Це український народ. У нас немає Західна Україна, Східна Україна. Ніде такого немає, тільки в нас розділили територію на 4 частини. Нам треба всім усвідомити, що ми всі одна єдина нація. І хотів би побажати в цей день, щоб ви згадали всіх своїх предків, які загинули, відстоюючи свою незалежність, відстоюючи свою свободу, право свого вибору. Побажати всім, щоб скоріше закінчилась війна у нас в країні, про яку ніхто навіть не міг ще 2 роки тому і подумати, що наш рідний брат, як то кажуть, міг нам зробити отаке неприємне для нас і недопустиме для нас.
Давайте
Василь Васильович, туди вище покладіть.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.